Абібліякаже щоденний челендж. Не сваріться в дорозі. Таку фразу каже Йосип своїм братам після того, як він вже їм відкрився, після того, як зрозуміло, що як і далі буде рухатись, після того, як він сказав: переїжджайте сюди до мене в Єгипет. Але не сваріться в дорозі. Справа в тому, що коли є потреба і біда, дорога об'єднує. Дорога як елемент невизначеності. Але коли в людей все супер добре, а от в братів після того, як Йосип їм відкрився, стало все прям в шоколаді. Є великий ризик, що в дорозі буде гризня. Я зустрічав, коли люди під час туру, коли все дуже добре, все фешенебельно, все на максимум, починають гризтися, бо хтось десь щось там недоотримав, а я претендувала на отакий от ракурс картинки, а мене перебили, а мені дали менше часу на це визначне місце подивитись, а я хотів чи хотіла. І в результаті, коли все добре, дорога роз'єднує. І Йосип каже, по дорозі не гризіться. Так само нам би, дослухавшись слів Йосипа, не гризтися по дорозі куди? Вперед і вгору.